Вітаю, друзі! Продовжуємо розбір НМТ 2023. І це у нас друга частина відео. І тут у нас 4 завдання на відповідність. Це у нас відео за другий день НМТ, за 8 червня, і це буде друга зміна. Отже, Віталіна бере участь у посткросингу, надсилаючи адресатам у різні країни листівки. Вона має 12 різних листівок, 6 із гербами українських міст, 6 із краєвидами. Віталіна вибирає для кожного з двох адресатів по одній листівці з гербом і для кожного з трьох адресатів в Австралії по одній листівці з краєвидом. Скільки всього варіантів вибору є у Віталіни? Отже, ми маємо різних 12 листівок. 6 із гербами, 6 із краєвидами. Віталіна вибирає для кожного з двох у Європі по одній листівці з гербом. Значить, в Європу ми маємо по одній листівці, значить, нам треба двом адресатам з 6. У нас порядок вибору має значення, тому що у нас різні адресати, і ми можемо одному відправити першу картинку, а другому іншу, або навпаки, і це будуть різні варіанти. Тому нам підходить не комбінації, а розміщення з 6 по 2. Або ми можемо по-іншому це інтерпретувати. Першому адресату у нас є 6 способів відправити листівку, а другому вже залишених 5. Тому це буде 5 на 6, це буде 30 способів відправити в Європу. В Австралію ми відправляємо по одній листівці з краєвидами. Нам потрібно в Австралію, також у нас має значення порядок вибору, з 6 краєвидів нам потрібно відправити 3. Також це розміщення, тому це може бути формула, або це може бути першому у нас 6 способів, другому це у нас 5 способів, і третьому у нас уже 4 залишається на вибір листівки. Тому 30 на 4 – це у нас 120 способів. І оскільки вона відправляє і туди, і туди, це у нас правило добутку, то ми маємо ще 30 помножити на 120, і 12 на 3 – це буде 36, і ще 2 нуля, 36 і 2 нуля, 3600 варіантів вибору є у Віталіни. І йдемо до наступного завдання. Діагональним перерізом правильної чотирикутної піраміди маємо чотирикутну піраміду. В основі правильний чотирикутник – це квадрат. І піраміда правильна, це значить, що її бічні ребра рівні і однаково нахилені.
Тепер у нас є рівносторонній трикутник зі стороною 6. Діагональний переріз – це переріз по діагоналі. І він у нас ось, наприклад, цей. Це у нас рівносторонній трикутник зі стороною 6. Це означає, що у нас і бічне ребро 6, і діагональ основи 6. Основа – це правильний чотирикутник, це квадрат, і діагональ її 6. Отут я напишу А і А. Визначте об'єм цієї піраміди. Давайте ми подивимося. Об'єм піраміди – це у нас 1/3 площа основи на висоту піраміди. Площа основи. У нас є квадрат з діагоналлю 6. У нас є різні формули для обчислення площі квадрата. Зокрема, сама проста, яку ви знаєте, це а квадрат, але для цього нам треба шукати ще значення а. Це не складно, ви можете це, в принципі, зробити. Але ще є одна формула. Площа дорівнює 1 друга, d1 на d2, а в квадрата у нас діагоналі однакові, тому 1 друга d квадрат. І це буде дуже просто, тому що d в квадраті – це 6 в квадраті – це 36, і поділити навпіл – це буде 18. Тобто площа основи у нас 18. І у нас об'єм дорівнює 1 третя помножити на 18, уже ми можемо тут якесь перетворення робити. Залишилося знайти нам висоту піраміди. Висота піраміди – це та сама величина, що висота нашого рівностороннього трикутника, нашого діагонального перерізу. Тому рівносторонній маємо трикутник з стороною 6. Тоді у нас є, якщо ми проведемо висоту, у нас тут буде кут 30 градусів, тому що в рівносторонньому трикутнику всі кути по 60. І я хочу знайти за косинусом, наприклад, тому що мене цікавить прилеглий катет, а відомо у мене гіпотенузу. Тому косинус 30 градусів – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Тоді, щоб знайти х, ми маємо 6 помножити на косинус 30. Косинус 30 градусів – це корінь з 3 поділено на 2. Скорочуємо 6 і 2, це буде 3 корінь з 3. Це у нас висота. Тому підставляємо в об'єм ще замість h 3 корінь з 3. І тоді навіть, дивіться, 3 і 3 скорочується, тому що там все знаменник 1. І буде 18 коренів з 3. Але у відповідь нам потрібно об'єм поділити на корінь з 3, тому у нас просто буде 18, це наш об'єм поділений на корінь з 3. Це наша відповідь. Рухаємось далі.
Обчисліть кутовий коефіцієнт дотичної, проведеної до графіка функції в точці з абсцисою х0 дорівнює мінус 6. І так, кутовий коефіцієнт за геометричним змістом похідної, тому що якщо у нас є дотична до графіка функції, це пов'язано з похідною. І кутовий коефіцієнт дотичної – це у нас похідна функції в точці дотику. Тому для того, щоб нам знайти цей кутовий коефіцієнт, нам перше треба знайти похідну нашої функції. За таблицею похідної, похідна від числа – це 0, похідне від х одиничка і мінус 3 – це сталий множник, він не береться від нього похідна, тому буде мінус 3 помножено на 1 – це мінус 3. Похідна від х квадрат – це 2х, тому мінус 2х. Це наше значення похідної. Верніше, це наша похідна. А значення похідної в точці х0 мінус 6 – це у нас мінус 3 відняти 2 помножено на мінус 6 дорівнює мінус 3 додати 12 і дорівнює 9. І ось це наше значення кутового коефіцієнта дотичної. Тому відповідь у нас 9. Завдання це непросте, воно, я так думаю, складне для більшості буде, тому що взагалі з похідною та ще й з геометричним змістом це такі складні вже завдання. І тому, але дуже швидко ми його розв'язали, тому якщо якісь запитання, то ви записуйте в коментарях, їх будемо розписувати детальніше вам деякі завдання. І наступне завдання з параметром. Укажіть кількість цілих значень А, за яких рівняння має лише додатні корені. Маємо квадратне рівняння, і розв'язується воно або за дискримінантом, або з теоремою Вієта. Оскільки у нас тут має лише додатні корені, таке з сумою із добутком коренів це пов'язати буде не так просто, як спробувати за дискримінантом. Давайте спробуємо за дискримінантом знайти дискримінант цього рівняння. Дискримінант – це b квадрат мінус 4ac. B в квадраті – ось наше b. До квадрату я мінус не буду враховувати, бо мінус до квадрату плюс. Це 9 мінус а в квадраті, мінус 4 на а – це одиничка, і на c – це все, що без х. 20 відняти 3а мінус 2а квадрат. Спрощуємо, підносимо до квадрату по формулі. 81 відняти подвоєний добуток, додати а квадрат, відняти 4 на 2 – 80, плюс 12а і плюс 4 на 2 – 8а в квадраті. Зводимо подібні доданки, почнемо з більшого коефіцієнта, з більшого степеня. А квадрат і 8а квадрат 9а в квадраті, мінус 18а плюс 12 і а буде мінус 6а, і додати одиничку. І Ми бачимо, що у нас тут утворилася формула, згорнемо її, буде 3а відняти 1 до квадрату. Тоді корінь з дискримінанта – це буде корінь з ось цього виразу, і це буде модуль 3а мінус 1. Тоді у нас х1, це у нас мінус b, це знову буде мінус b, це з мінусом, тоді мінус b це буде 9 мінус а. Треба один раз додати корінь дискримінанта, другий раз відняти, оскільки в нас тут модуль і один раз з плюсом, один раз з мінусом ми розглядаємо, тому ми можемо модуль модулем знехтувати. Тому плюс 3а мінус 1 поділити на 2а, а це одиничка в нас, тому буде 2а плюс 8 поділити на 2, ділимо почленно, це буде а додати 4, і х2 шукаємо, це у нас буде 9 відняти а, відняти 3а мінус 1 поділити на 2, дорівнює, розкриваємо дужки, 9 відняти а відняти 3а плюс 1 поділити на 2, буде мінус 4а плюс 10 поділити на 2, ділимо почленно, мінус 2а плюс 5. Отримали х1 і х2. Питає наше завдання, укажіть кількість цілих значень а, за яких рівняння має лише додатні корені. Тобто корені, які ми отримали, а плюс 4 і мінус 2а плюс 5 мають бути додатні, строго більші за 0. Тому, розв'язавши систему, ми знайдемо нашу відповідь. Перша нерівність а мають бути більші за мінус 4, друга нерівність мінус 2а має бути більша за мінус 5, тобто, ще раз перепишемо перше, а більше за мінус 4 і а ділимо на мінус 2, змінюємо знак, мінус 5 поділити на мінус 2 буде 2,5. На прямій показуємо, на числовій прямій мінус 4 і 2,5. Більше за мінус 4 – це у нас вправо, менше за 2,5 – це у нас вліво. І спільним а у нас належить від мінус 4 до 2,5. Питають нас, укажіть кількість цілих значень а, тобто при цих значеннях у нас корені будуть додатні. Цілі значення серед них. Мінус 4 у нас не входить, тому що строго більше у нас має бути. Мінус 4 – це буде рівне, ну, не більше 0, дорівне 0 корінь. Тому мінус 4 нам не входить. Підходить мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0, 1 і 2. Кількість їх 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тому відповідь 6. Завдання виконане.
Я вам дякую за увагу. Чекаю ваших коментарів, ваших реакцій, вашого досвіду, можливо, ви цікавим чимось поділитесь. І слідкуйте за каналом, тут будуть з'являтися ще розбори інших тестів, інших днів НМТ, і також є розбори попередніх років ЗНО і НМТ. До зустрічі з вами у наступних відео.